Пронто, пронто, мої любі, мене це питання до вас. Слухайте, бля, чому у мене, вибачте, так мало підписників? Підписуйтесь, рекомендуйте мене. Значить, коли до вас виходить таролог, аж зачухалось у мене тіло, який має такий вигляд п'ятдесят один рік. Подивіться, я зараз без макіяжу, без фільтру, без нічого. Який має гроші, має особисте життя, живе в Марбеї, то на нього підписуватись не треба. А коли якась, я дивлюсь, таролог, що е, каже вам, допоможу вам мати фінанси, а у самої ще ремонт, незрозуміло якого року, або навіть себе не показують, ви на неї підписуєте, що не за несправедливість. Взяли і підписалися. Тільки так. Мої енергії повинні зайти в ваше життя, щоб ви теж були ще красивіше, ніж я, ще багатіше, ніж я, і мали ще більше правильних чоловіків, ніж я. І так дивимо, що ж вам у вас очікує у фінансовій сфері в дві тисячі двадцять шостому році. Ой, фінансова сфера в цьому році для вас просто програється по максимальному варіанту. Тому ставте плюсики, підписуйтесь і, до речі, переказуйте донатики. Є у мене в шапці профілю, немає значення скільки, сто гривень, сто доларів, сто євро, п'ять гривень, немає значення, щоб для вас програлося. Тобто, щодо фінансів, дивіться, у вас буде взаємність в двадцять шостому році. Я щаслива за вас. Тут кажуть про те, що ви будете дуже задоволена. У когось з'явиться новий проєкт або нова робота. Бачите, тут жінка вагітна. Тобто ви будете винашувати якусь ідею щодо того, як мати гроші, крім того, що вони у вас і справді будуть. І тут у вас будуть плани, які ви будете е, мати в своїй голові, бо це теж дуже важливо. Тут хтось з вас буде ходити на підвищення своєї кваліфікації. Так, до коучів, до наставників. Хтось купить у мене амулетний код, який, е, відповідно вашому коду душі буде мати енергії, який ваш код душі зчитує, і ви м-, е, знаходитесь в потоці зразу автоматично, де здійснюються всі бажання. Хтось кудись переїде, хтось кудись поїде або буде їхати. І король Пентаклів, дівчата. Дивіться, до вас йде чоловік з грошима, причому все це буде дуже неочікувано. Ви в той період, коли ви взагалі не будете чекати зустрічі з чоловіком, він з'явиться і здійснення всіх ваших бажань, про які ви навіть забули. Тож, напишіть, які бажання ви маєте, чесно кажу, поставлю клас, і це бажання у вас здійсниться. З Новим роком!